Комфортне житло для вашого улюбленця. Вибираємо ідеальний будиночок для кота. Думки заводчиків щодо необхідності придбання котячого будиночка сильно відрізняються. Одні вважають, що це безглузда витрата грошей, а інші, що будиночок є найважливішим атрибутом для організації комфортного життя тварини. Коти за своєю природою є тваринами-одинаками і потребують затишного місця, де можна побути наодинці. Особливо це актуально для сімей із маленькими дітьми. Будиночок для кота – зручне та захищене місце для усамітнення тварини, в якому йому буде максимально комфортно. Типи котячих будиночків. Залежно від призначення, будиночки можна поділити на чотири основні типи. Класичні будиночки. Можуть бути відкритого та закритого типу. Відкриті. Будиночки у формі квадрата, прямокутника чи овалу з м'якими невисокими бортиками, призначені для доброзичливих котів. У виготовленні відкритих будиночків використовують повсть, плющ або поліестер. Існують моделі зі знімним дахом, додатковим утеплювачем та вбудованим підігрівом. У комплекті до цієї моделі йде матрац. Закриті. Можуть бути виготовлені у формі люльки, коробки, тунелю, трикутника, фігурних виробів. Виготовляються із поліестеру, плющі. У комплекті є матрац, кігтеточка та чохол, який можна знімати та прати. Котячий будиночок закритого типу користується особливою популярністю у господарів порохливих тварин. Ігрові центри. Є немобільними багаторівневими центрами з драбинкою. Містять у конструкції кігтеточку, смугу перешкод, оглядовий майданчик та іграшки на підвісках. Ігрові центри призначені для проживання активних непосид. Для виготовлення ігрового центру виробники використовують дерево, поліуретан, трикотаж, плющ, метал для каркасу. Будинки ліжка. Виконують функцію затишного спального місця. Можуть мати два поверхи, місце для сну та майданчик для огляду. У виготовленні будинків ліжок використовують нейлон, поліестер, плющ, дерево, метал та лозу.
Цей тип будиночка краще купувати для пасивних тварин. Будинки шале є комбінацією місця для відпочинку і кігтеточки, розташованої над спальним місцем. Деякі моделі будинків шале мають майданчик для огляду. Для виготовлення будинків даного типу використовують шерсть, бавовну та поліестер. Недоліком моделі є немобільність та габаритність конструкції. Будинки підходять для котів з будь-яким характером та темпераментом. Як вибрати підходяще житло для своєї кішки? Вибираючи будиночок для кішки, необхідно враховувати кілька факторів. Перше – це характер тварини. Активним і не особливо полохливим тваринам підходять житла будь-якого плану. Любителям усамітнення краще придбати будиночок закритої форми зі знімним дахом. Друге – це розміри та форма. Краще вибрати будиночок, у якому буде достатньо вільного простору. Маленьким породам підійдуть житла розміром сорок на тридцять сантиметрів, великим вихованцям сімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Будиночки з габаритами п'ятдесят на сорок сантиметрів стануть гарним варіантом для більшості вихованців. Оптимальна висота кігтеточки близько вісімдесят сантиметрів. Третє – це матеріал виготовлення. Краще віддати перевагу будинкам, виготовленим з натуральних матеріалів, а саме лози, бавовни та шерсті. Також хорошим варіантом стануть житла із пластиковим, металевим або дерев'яним каркасом. Синтетичні матеріали можуть спровокувати появу алергії у тварини. Правила безпеки. При використанні будиночка важливо пам'ятати, що каркас житла має бути справним, стійким та надійним. Гвоздики та гострі краї будиночка небезпечні для кота, тварина може поранитися. Запах синтетики та клею може злякати кішку. Очищати деталі будиночка для кішки бажано засобами натурального походження, які не викликають алергічних реакцій. Це може бути господарське мило чи спеціальні промислові засоби. Будиночок для кішки є важливим елементом створення комфортного простору для вашого улюбленця. Вибираючи відповідне житло, обов'язково враховуйте індивідуальні особливості та характер кішки. Якщо вам сподобалася ця стаття, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити найцікавіше. А з вами була Сніжинка. Пока-пока!